Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні хочу вас познайомити з такою формочкою. Це формочка із лавки миловарів. Е, Чарівна, чарівна змійка Мія. Дивіться, е, в коробочці у мене ще були ось такі календарики з зміючкою, дуже симпатичні. І ось такі просто крутезні е, корони. Бачите, вони різні, всі різні. Ця така під, я не знаю, мідь, не мідь, срібло, світле, темне, золото таке і темніше золото, на будь-який смак. Далі що? Отака листівочка. Живи тут і зараз. І цінуй кожну мить. Слова просто, ну, які дійсно актуальні в наш час. Зараз разом ми з вами зальємо цю милу змійку. Ну і будемо топити основу і далі творити. Я розтопила два стаканчика з основою. Далі я хочу два кольори, ви вже це зрозуміли. Один у мене буде рожевий колір і жовтий. Беремо наш барвничок. Це у мене Турція ще рожевий. І мені буквально треба, ну, пів-пів краплиночки. І тому я беру ось так, бачите? І змішую. Хочу, щоб це був ніжний-ніжний колір. Обережненько. Все, сюди я більше додавати не буду, мені цього достатньо. І тепер беру жовтий. Жовтий у мене нері. Теж буквально одну краплиночку. Все, більше я не додаю. І додаю одушечку. Одушечка у мене сьогодні диня медова. Буквально пару краплиночок. І буду заливати, е, зараз побачите, крапелька того, крапелька того. Ось так. Пахне дуже смачно, прямо як на колір, як баблгам якийсь такий. І динька така смачна, хочеться пожувати. Все, чекаємо, поки застине, і подивимося, що у нас вийшло. Основа застила. Ми можемо подивитися, що у нас вийшло. Привертаємо формочку, надавлюємо зверху на голівку. І ось так легенько вона виходить. Дивіться, яка ж вона милашка. Просто чарівна, ніжна і дуже маленька. Вона піде в маленький купол, можна в маленький букетик невеличкий. Ось така гарнюня. Зараз зроблю очки і покажу вам. Що, показую, дивіться, яка класнюча зміючка вийшла з очима. Я її зробила дівчинкою, дівчинкою королевою. Ось така вона вся. Мені дуже подобається, до речі, дівчата, хочу вам сказати, дуже легка і така вже мімішна. Ось дивіться, це у мене хлопчик і дівчинка. В двох різних кольорах. Відрізняються, бачите, тут віки такі в неї, намалювала я їй нарощені. І ось такий хлопчик, у нього інші трошки і очки. Класні. Буду використовувати. Світланко, велике дякую. Все, дівчатка, творіть з задоволенням, купувати чи ні, звісно, справа кожного. Мені подобається. Всім вдалого дня, творіть із задоволенням.